Так буває. Камеру ставив, щоб зняти одне, але відео буде про інше. Працюючи, подумав, що при такій точці зйомки за кадром завжди залишається рейковий механізм точилки, в моєму випадку точилки «Чайка», на якій я не використовую стрілочний кутомір, але використовую найпростішу розмітку, яка значно полегшує орієнтацію зміни кута заточування на частки градуса під час переходу на наступний абразив. Я впевнений, що ви це знаєте, це зробили і давно користуєтеся, але тоді це відео буде для того, хто не зробив або тільки освоює заточення. Зараз я переставлю точилку, якщо ще не зрозуміло, про що йдеться, все побачите самі. Повертаємось. Ось така, зроблена маркером, найпростіша розмітка. З моменту переходу на мікроскопну рейку додав і користуюся нею постійно. Ще ближче. Ціна поділу 5 мм, в якій вміщується 0,6 градуси при підвищенні або зниженні кута заточування. Відштовхуючись від цієї розмітки, змінюючи по висоті положення рейки на 1, 2, 3, 5 мм, не користуючись будь-яким кутоміром стрілочним або електронним, дуже просто підняти, опустити кут на ті ж 0,1, 0,2, 0,3 або 0,6 градусів і за потреби повернути все назад, кут у кут, точка в точку. Це швидко, не вимагає зайвих рухів і не займає зайвого часу. В принципі, це все. Хорошого дня, тихої ночі.